Вероніка та Олександра – учениці 9 класу. У вільний час разом з однокласниками роблять окопні свічки для наших захисників. За місяць клас виготовив їх понад сотню. Батько Олександри боронить нашу країну, тож дівчата знають, наскільки важлива допомога.
Я знаю, наскільки там важко, і окопні свічки, маскувальні сітки – це дуже важливо на фронті, це приближує перемогу.
Школярі школи номер 46 допомагають не тільки військовим, а й дітям, які живуть на прифронтових територіях.
Ми зараз складаємо сюди шоколадні, вафельні та інші батончики.
Владислав навчається в 6 класі. Разом з однолітками фасують цукерки. Пакунки поїдуть у Донецьку область.
Це акція «Цукерочка добра». Ми збирали шоколадки, новорічні подарунки та інші цукерки для дітей з дитячого будинку міста Краматорськ.
А учні 6 В класу майструють поробки, які продадуть на шкільному ярмарку. Всі зібрані гроші підуть на допомогу військовим та дітям з деокупованої Херсонщини.
Ми виготовляємо різні браслети, наприклад, з резинок, і ще різні заколки з ниток.
Ми готуємося до нашого шкільного благодійного ярмарку, який буде проведено в межах 16 по 19 грудня.
Ці обереги підуть Збройним силам України, які вони покладуть собі в кишеню, і вони будуть пам'ятати нас і оберігати від смерті.
Маю право на життя – так називається інсталяція, яку підготували одинадцятикласники. Взуття різного розміру символізує втрачені життя дітей різного віку.
Ми зробили таку інсталяцію в честь того, що ми всіх пам'ятаємо, і дуже тяжко розуміти, що для когось День Миколая, на жаль, завтра ніколи не настане.
Після акції усе взуття передадуть діткам прифронтових територій. Школа почала волонтерити ще у 2014 році. Передавали воду, смаколики, ліки.
З 2015 року у нас щоп'ятниці, коли ми не в дистанційному режимі, це, звичайно, відвідування нашого госпіталю. Тобто ми вже розподіляються у нас по паралелях. Тобто це не накладно, скажімо так, ані батькам, і це завжди в радість дітям.
Діти кажуть, вони з радістю допомагають нашим захисникам.